Всім привіт! Ви дивитесь канал "У гостях у Володимира".
Сьогодні ми вам розкажемо, чим ми займаємося та граємося вдома. Почнемо ми з цієї сторони. Це ми побудували тут Lego City, місто з Lego. Тут у нас йде поліцейські автомобілі та тюрма така. Тут воєнні автомобілі. Далі у нас іде така пожарна така база. Тут у нас є і самольот, який потушить вогонь, і машина є, і ще їхнє відділення. Тут у нас є така площа. Також тут є на цій площі зупинка, там, де люди чекають на свій автобус. Тут у нас є чийсь будинок. Біля нього стоїть шахта, там добувають корисні копалини. Далі тут якесь лігво якогось крадія, він там зараз спить. Біля нього є ферма. Тут з цієї ферми всі люди їдять.
Тут є магазин для продуктів. Тут для тварин лікарня. Це маршрутка. Це ще одна площа з фонтаном. Там ліс і горить вогонь. А тут люди відпочивають на дом на колесах.
Туристична база?
Да.
Ой, класно.
Там ліс. Тут ще два магазини з продуктами. Там є машина, яка возить мусор. І тут ще один дом, магазин з їдою.
Аліночка, чим ти любиш гратися?
Є.
Да. Ти теж складаєш Lego?
Да.
А хто саме більше грається Lego у нас?
Я.
І я.
Мілка?
І я.
Що Мілка побудувала? Ну розкажи, Мілочка.
Оцей магазин.
Оцей магазин. Що там продаєш?
Овочі і фрукти.
Угу. А оце що в тебе таке?
Це булочками з булочками.
Ага.
Також ми можемо побачити, що тут їдуть дуже багато автомобілів, також ще десь люди ходять. Більшість автомобілів ми самі склали, але є такі набори, що нам подарували, ми купляли. Наприклад, якось цей, мені вислали його з Америки, це дом на кольосах. Якщо ми детально на нього подивимося, тут отак від'єднується це спальня.
Там з цієї сторони є двері, тут два стільчика, стіл, духовка є, шкафчик, блендер, чашка. І ще є там поліцейські набори. Вони також нам подарували.
Готові комплекти, да? Буде складені по інструкції.
Інструкції.
А деякі машинки самі ви складаєте, да?
Да.
Які?
Наприклад, я ось ця. Це я і склав. Вона дуже цікава. Багато різних деталей є. Але я її, ну, старався зробити хороше.
Найбільше з Lego у нас грається хто? Вовочка і Мілочка. Алінка деколи приходить до них, да? Розкажіть, як ви граєтеся з Lego?
Я приходжу додому зі школи, не роблю уроки, а зразу йду гратися Lego. Мені дуже подобається складати щось нове.
Угу.
Ти розвиваєш цим свою фантазію, так?
Угу.
Найбільша Lego іграшка, яку я склав, це такий Lego сейф. Ось він дуже великий. Я його складав приблизно цілий день. Ну, тут кнопки працюють, але на даний момент він трошки закрився. І, ну, він не хоче відкриватися. Але так вони працюють, вони нажимаються, як все по-настоящему.
Що там можна зберігати? Який він завеликий? Ти можеш показати?
Ну, там можна вміститися три телефона.
Ага.
Повністю. Але там конфети.
А що ти там зберігаєш? Конфети. У тебе сейф для конфет, да?
Там щось є. Конфети, наверное.
Ось так наші дітки граються у вільний час. Займаються конструктором Lego.
Дякую всім за перегляд. Пишіть свій відгук у коментарях.
Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал.
Пока.
Всім, всім пока! Всім махаємо!